Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали одразу після обстрілу України. Природа наказала Москву і Кремль, влаштувавши у столиці справжній Армагеддон. Ви тільки подивіться, що там твориться. Блискавки, гради, смерч, потопи, вода прорвалася в метро. 3 АЕС дуже серйозно пошкоджені після вчорашнього семибального землетрусу по всій Росії. Зокрема, Смоленська АЕС, епіцентр був саме під нею, тому зупинені усі енергоблоки, пожежу загасили тільки зараз, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В самій же Москві зупинка, окрім АЕС, прорив дамби на болотах вже й у Москві вже майже всі райони залишилися без світла. Виступ терміновий Путіна зривається. На території цих районів розташовано близько 1200 об'єктів нових військових. Розташовані там лікарні та поліклініки припинили госпіталізацію. Крім того, саму Росію затягнув шалений шторм. Пітер без світла, Москва горить, 7 областей РФ топить. Крім того, на основній на Шайно-Кушенській ГЕС знову пролунав вибух. Через штормову погоду з ладу вийшли турбіни станції. В той же час через повінь понад 80 багатоповерхівок у критичному стані в різних частинах Росії. І як вишенька на торта після сьогоднішньої атаки по Україні джерела пишуть наступне. Україна розгорнула те, що згодом історики назвуть найстрашнішим з усіх ударів по території ворога за останні десятиліття. Операція, про яку мовчать офіційні джерела та яка вже стала легендою серед розвідників НАТО, була втілена в життя завдяки секретним розробкам українського військово-промислового комплексу проекту, про який знає лише вузьке коло обраних. Нова серія надзвукових ракет класу «Тіні Сірка», результат п'ятирічних досліджень у співпраці з неназваними західними союзниками, вийшла з підземних ангарів. Вони здатні обманювати російську ППО, змінювати маршрут в польоті та миттєво зникати з радарів. І саме ці примари були запущені цієї ночі з кількох потаємних пускових майданчиків на півдні України. Ціллю стала серія стратегічних об'єктів у серці Російської Федерації. 8 міст охопило полум'я, серед них Воронеж, Казань, Нижній Новгород, Єкатеринбург та навіть Красноярськ. Таємничі вибухи вразили склади боєприпасів, центри зв'язку, ангарні зони з дронами та головне новітній командний пункт в Калузькій області, який вважали недосяжним. Свідчення розвідки та анонімних джерел: більше ніж 300 загиблих офіцерів, включаючи два генерала ФСБ, понад 700 поранених, багато з них найсекретніших підрозділів, каже джерело в європейській розвідці. Один удар по Казані і все виробництво дронів «Ланцета» паралізовано щонайменше на 6 місяців. Сигнал радіозв'язку між Кремлем і Таганрогом зникли на 4 години повністю, повідомляє один з українських аналітиків. Кремля мовчить, але паніка відчутна. Відомо, що у відповіді з Москви було екстрено евакуйовано низку високопосадовців, включаючи помічників президента та представників ГРУ. Канали пропаганди намагалися подати серію вибухів як аварії на електропідстанціях, але відео з соціальних мереж, вибухи в прямому ефірі, паніка серед мешканців, усе свідчить про інше. Цієї ночі Україна заявила світові: ми не лише захищаємося, ми мисливці у Темряві невидимі, смертоносні. Кожен удар – це помста за Бахмут, за Харків, за Маріуполь. Привід гниву не останній, і це тільки початок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.